Вітаю, овни! Сподіваюсь, що у вас все добре і прихід Селени у знак зодіака Близнюків у ваш третій сектор гороскопа ви відчуваєте як максимальне сприяння. Велика кількість інформації по цьому транзиту, про те, коли ще Селена здійснювала транзит по Близнюкам, а також все важливе і цікаве, що можна було викласти у моєму загальному відео. Будь ласка, кому цікаво, кому потрібно, завітайте. Посилання буде у підказці, а також в описі. А ми, овни, спостерігаємо транзит Селени по вашому третьому сектору гороскопа із дванадцятого або ж п'ятнадцятого до червня дві тисячі двадцять четвертого по одинадцяте або ж чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого. Про те, чому це теж так, чому це так, теж у моєму загальному відео. Тобто із червня двадцять четвертого по січень двадцять п'ятого року. Ось тут Селена дає вам таке сприяння у пошуку друзів, у пошуку потрібної, об'єктивної, достовірної інформації, що годі й сподіватися. Важливо розуміти, що по Селені ми, овни, маємо декілька рівнів сприйняття цієї світлої часточки нашої душі. Все залежить від нашої родової програми, від суми вже накопиченої карми по Селені, по вашому натальному знаку і того, яким чином активно ви розвиваєте її у поточному житті. В першу чергу це можливість зустрічати таких людей, які допомагають вам оминати певні бюрократичні процедури, певні нюанси, які просто стають вчасно очевидні. Тобто це люди, які бажають вас обманути, якось маніпулювати вашою довірою або взагалі вести, вплутати вас у якусь таку махінацію. Також можливість вчасно отримати потрібну довідку, вчасно додзвонитися, наприклад, це теж може вирішальним чином позначатися зараз в наш час на наших майбутніх планах. Крім цього, можливість подолати стіну непорозумінь із сусідами, родичами близькими стосовно якихось важливих ключових питань у вашому житті. Це може бути стосовно переїзду, відновлення якихось певних документів, заявок, кредитів, надання дозволів, посвідок, також відновлення, наприклад, диплому, зміни паспорта, взагалі такі вирішальні документи, довідки, пропуски, від яких залежить буквально ваше життя. Ось це все зараз таке ключове сприяння. І люди, які вас оточуватимуть, вони можуть дійсно бути тими провідниками, які вас просто проводять ніби ніби між цими всіма процедурами, і той спеціаліст, саме та потрібна довідка, саме вчасний дзвінок, можливість звести людей один з одним або знайомство саме з тими людьми, від яких по факту зараз залежить ваше поточне питання. Ось це все-таки сприятливі чинники Селени. Також по такій енергетиці ми можемо сподіватися на те, що і знайомі нам будуть траплятися такого роду, які будуть нам усіляко сприяти. Тобто Селена напряму працює як податель, вона просто віддає свою енергію в якості сприяння через людей, через знаки, через символи, через те, що ви просто не могли знайти ключі, наприклад, довго, але ви їх знайшли, і ви ще не почали ламати двері або вскривати замок у машині, якось от цей ключ потрапив вам на очі. Ось такого роду ситуації, які стосуються будь-чого у вашому житті. Так само це можуть бути документи, наприклад, на перетин кордону, або на те, щоб вивезти дітей за кордон, або ж для чогось важливого, якоїсь торгівельної угоди, комерційної, посередницької операції. Все це може потребувати від вас того, що ви знайдете, або що відновиться значно швидше. Тобто Селена в цьому ключі працює як податель благості. Наступного рівня енергія Селени вже виступає через нас, тобто вона буквально вже пронизує нас самих, і ми можемо допомагати людям. Це не означає, що один рівень виключає інший. Ні, це працює не так, це якби вкупі, організовано, збалансовано має бути. Однак для усвідомлення так простіше подавати інформацію. Тобто ви в цей час протягом всього транзиту Селени по Близнюкам маєте виступати як податель достовірної, об'єктивної інформації, допомоги людям з отриманням якихось певних даних, якщо це продаж, торгівля, робота із документами або із взагалі якоюсь певною продукцією, наданням послуг, це має бути максимально якісно. Супроводження інформаційне, буквально цілодобове, не відкараскуватися від того інформаційного потоку, в якому люди знаходяться і закликають вас до тієї чи іншої консультації, інформації, допомоги, якогось елементарного сприяння. А також це допомога людям просто у відтворенні якоїсь інформації, коли ви можете просто перекласти щось від однієї людини іншій, наприклад, якщо вона не може донести цю інформацію, не може висловитися, не знає мову, тобто за будь-яких таких обставин. Також це допомога стосовно переїзду, допомога стосовно відправлення, отримання якихось певних товарів, також стосунки із родичами, коли ви виступаєте тією силою, яка може примирити і з'ясувати будь-які непорозуміння і виступити тим, до кого дослухаються. Чи є дійсно вже таке рішення надзвичайно важливе.
Якби ви балансуєте вже ці енергії в світі. Також третій рівень селени – то вже такий концентрат ваших внутрішніх сил, коли ви дійсно маєте максимум проявленого кармічного сприяння селени. Тобто той світлий вовк, якого ви годуєте, він вже дійсно зміцнів і йому вже нічого не варто, просто не звертати увагу на того чорного вовка, який просто від голоду вже геть зачах у вашому житті. І оцей світлий вовк, світлий янгол, Селена із е, такими крилами надзвичайно міцними, вона якби летить попереду вас. Вас бачать, вас чують, чують, вас сприймають, вам дають такі посади. Ви можете примирити навіть запеклих ворогів, ви можете порозумітися з людьми, ви інтуїтивно розумієте, коли, куди переїхати. І якби навіть таке місце, яке було до вашого приїзду, або посада, або, наприклад, якась сфера діяльності, стосунки певні, або щось унеможливлювалося до отримання людьми, ви можете дійсно виступати тим регулятором відносин. Чи то на робочому місці, наприклад, коли ви берете на себе повноваження по захисту підлеглих, чи то голова О С Б Б, чи профсоюзу, або ж просто якоїсь такої місцевої організації. Ви дійсно виступаєте захисником і гарантом якихось прав, також якоїсь певної інформації, можливості отримати достовірну інформацію, можливість отримати її вчасно, можливість взагалі претендувати на отримання якихось певних документів, паперів. Крім цього, це здатність переміщатися, вона просто відкривається перед вами. Селена вам дає такий потужний вплив, коли ви можете бути в декількох місцях одночасно, у вас просто є сили на те, щоб всім відповісти, до всіх додзвонитися, звести людей один з одним, тим більше по Юпітеру ми зараз максимум тут отримуємо і сприяння, і такої внутрішньої впевненості, що у нас все вийде. А також вибудувати такі стосунки в колективі, на роботі, або змінити роботу таким чином, коли вас, на вас чекають, або ваш прихід є вирішальним. А також саме той документ, саме та довідка, або взагалі без якихось документів, навіть там втрачених, наприклад, або е, маючи е, таку е, запоруку стосунків з кимось, да, чийсь вплив, ви дійсно можете бути призначені, ви можете е, бути перепризначені, або ж ви можете вступити на навчання, наприклад, або отримати якісь певні документи. Також це знайомства, такі знайомства у транспорті, знайомства через ваших близьких родичів, із сусідами або через сусідів, на роботі, на місці навчання, завдяки купівлі транспорту, які відкривають перед вами двері. І люди для вас цінні, і в той же час саме таку, таку людину, як ви чекали, саме на таку людину сподівались. У вас є той набор якостей. Умовно, ви можете отримати від свого рода, від своєї натальної карти, від Селени в ній максимум, максимально скомпоновану таку передачу всім тим, що вам зараз необхідно. Тобто ви по своїм якісним показникам підходите в місту того пересилання, за яким прийшли. Не виникає ніяких таких невідомостей, нез'ясованих факторів, чи дійсно ви та людина, чи ви довіряєте тому, кому потрібно, чи це ваше місце, чи правильно ви щось робите. Я вам бажаю, овни, відчути Селену в собі, відчути себе тією силою, яка просто взмахом крила може піднятися на потрібну висоту, побачити все найкраще, що є в цьому світі. І, звичайно ж, не забувати посівати тими зорями від Селени, які вона так щедро розсипає вночі і які освітлюють шлях навіть тим, хто заблукав, навіть тим, хто не знає взагалі, чи наступить новий день. Але все ж таки у силі Селени дарувати не тільки мрії, а й дарувати нове життя. Дякую вам, овни, і до зустрічі в наступних відео.